Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія, і все більше питань йде в коментарях е, стосовно Китаю. Подивіться, як його? Сі Цзіньпіня, так, бо він буде вести розмови з рашистами, а також планується розмова з нами, так? Подивіться, що він там хоче, навіщо це все і так далі, і тому подібне. Ну, будь-якими словами, але питання, коротко кажучи, одне й те саме. Ну, тож давайте подивимось, як воно, що воно. Спочатку давайте дивитися рашку. Що буде на поверхні? Ну, на поверхні все одно нічого не скажуть. Верховна жриця, жрицею прикрита. Будуть, типу, е, ну, двійка монет обс... обговорювати нестабільну ситуацію, але давайте ми, типу, будемо якось рухатися. Ну, в сенсі того, що жриця вже каже, що те, що буде відбуватися саме в розмові, воно не вирине назовні. Ну, в сенсі реальна, реальна розмова. Тож давайте дивитися, що по факту. Вісімка мечів, лицар пентаклів, четвірка мечів. Зупиняйся. Е, поступово ти повинен зупинитися. Четвірка мечів, наприклад, це карта вимушеної зупинки дії. Чому, чому поступово? Тому що лицар пентаклів – це дуже повільна карта, а загалом мета певним чином обмежити діяльність рашки. Це те, що не буде ніде, ніде сказано, опубліковано чи ще якось. Вимушена зупинка. Остання карта, четвірка мечів. Так, давайте тепер зберу і вже вглиб туди. Дай подробиці. Про те, що нам не скажуть. В сенсі, такі подробиці. Обирай. Карта закоханих, карта вибору. Обирай, що ти будеш робити далі, типу. Ну, ми розглядаємо, що з чим їде Китай до Рашки. Тож, я це буду, типу, промовляти, якщо що, типу, від імені Китаю. Мені так легше просто буде вам трактувати. Е, активна позиція, королева жезлів, е, закохані, вибір. Зроби вибір. І імператриця Україна. Зроби вибір, що ти будеш робити далі, типу. Зараз буду докладати.
Дивіться, сімка пентаклів, недозібрані ресурси, недо, ну, в сенсі, коли е, врожай, котрий неможливо зібрати. Ти не отримаєш теж того врожаю, котрий ти планував, так? Диявол, хитрість, все. Е, і в мене таке відчуття, що, от пам'ятаєте той момент, коли на початку війни, перед початком війни, були розмови, що Рашка не нападає через там Олімпіаду в Пекіні, так? В мене, ну, по картах дійсно таке відчуття, що така розмова, щось на кшталт цього вже було. Але просто карти відповідають так. Того врожаю, котрий ти планував по хитрості, по дияволу, ти вже не збереш, що б ти там мені не казав раніше. Розумієте, так? Тому я маю підозру, що розмови про плани Кремля в них були. А тепер просто кажуть, що ти не збереш того, що ти планував. Зупиняйся. Далі. От ось вона знову вийшла. Знову вони вийшли. Четвірка мечів, вісімка мечів. Зупиняйся. Вони вимагають зупинки. Китай вимагає в сенсі зупинки дій. Або ми допоможемо тобі це зробити. Трійка пентаклів, ми так не домовлялися. Е, була якась сумісна праця, домовленості, ти їх не виконуєш. Тепер ми вимагаємо від тебе зупинитися, тому що це заважає. Чому? Десятка кубків. Ну, процвітання, блін, банально. Ця війна заважає нашим далеко йдучим планам. Тут ще й зірка вийшла. Тим планам, котрі в нас ідуть далеко. Ми домовлялися, ти не зміг виконати свої зобов'язання. Тепер зупиняйся. Ось про що буде розмова. Е, жорстка розмова з мечовою, знаєте, карти. Китай тут виходить як мечова карта в сенсі гостра розмова. Гостра розмова, коли ти ставиш певні, е, скажіть мені, ну не умови, умови це м'яко. Перед вибором. Ну, тут була ж карта закоханих, перед вибором. Або так, або ніяк. Зараз. Невигідно це. Ти просто, кажуть, каже Китай, ти руйнуєш наші далеко йдучі плани, ти руйнуєш це, ти заважаєш реалізації. Ми вже досить, типу, чекали. Отак от. Тепер ми вимагаємо зупинки. Ну, там був е- лицар Пентаклів, тож це не одразу зупинка, але ми вимагаємо поступової зупинки і припинення всього, чого відбувається.
Ще чого я не знаю. Ще чого ти не сказала. Четвірка жезлів, десятка кубків, світ, ну, двійка жезлів. Тут просто дубляж, грубо, грубо кажучи, іншими словами, дубляж того, що я вже сказала. Іди додому. Перепрошую. Став карта світ завершальний етап. Зупиняйся. Ось. Але момент в тому, що зупиняйся і розуміння дому тут різне, скажімо так, в нас та в Китаю. Я це по картах бачу. Десятка пентаклів. Тут не буде так, як нам вигідно. Тут розмова йдеться про те, що зупинись на тому, що вже є. Ось так от. Отак от стоїть питання. Просто не продовжуй. Але зупинися на тому, що в тебе, що ти маєш, типу. У Кремлю будуть це казати. А на, на що давлять? Ну, на відход. Ми, ми пост- будемо робити, як ви, так, в мечову позицію віддамо в хитрість і просто обре, зробимо вибір, закохані, на відлюдника. Ми відійдемо в сторону, ми не будемо допомагати, брати участь і так далі. Якщо відмовишся, каже Китай. Якщо відмовишся, ми відійдемо в сторону. Ну, фіналізуй тоді. Вежа. Я так розумію, що по фіналу карти кажуть, що там більш руйнація відносин, ніж їх збереження. Отже, що ми маємо? Ми маємо те, що Кремль не планує приймати ці умови. Хоча вони будуть стояти жорстко. Маніпулятивно, з великими там але, або і так далі, але, ну, не схоже. Вони досягнуть в чомусь компромісу якогось, десятка кубків зараз розгляну. Угу. А тут навіть і казати толком не хочуть. Щас. Вони досягнуть компромісу, але то, боже, ну це буде дурня з боку Кремля, зрозуміло, але то буде обман. А стосовно чого? Стосовно майбутнього, стосовно туз пентаклів, ресурсу. Ми щось вам дамо взамін. Ну, знаєте, Але вони не, не планують виконувати ці зобов'язання, типу, перед Китаєм. Ну, в сенсі, вони пообіцяють в майбутньому зірка, туз пентаклів, великий шанс або велике щось, або ресурс великий, так, вам віддати. За допомогу, до речі, в відбитті. Але вони збрешуть в цьому. Кремль в цьому збреше. Ну, знаєте, Китай це розуміє. Оце. Китай це розуміє, що це по, по місяцю, що це, ну, брехня, що це не, неправда. І тому допомога, вона якась буде, але по помірності. Ну, така собі, знаєте, невелика. По помірності. Також буде з ними хитрувати. Ну, Китай ніколи свого не впустить. Але просто, якщо ви питаєте, що вони там будуть насправді обговорювати, я вам кажу, що Китай вимагає зупинки, я так розумію, бойових дій через те, що е, це заважає його майбутнім певним інтересам, котрі він не може проявити через це. Ну і плюс е, оці ось моменти з допомогою. Китай там також розуміє, що це хитрість, і тут не вдасться, я б сказала, Кремлю, ну, розказати їм того, чого нема. Ну, не повірять. Добре. Давайте тепер подивимось на тему з спілкування Китаю з Україною. Знову ж таки, що на поверхні? А на поверхні воно і буде, що безсенсове спілкування якесь на поверхні. Четвірка жезлів, десятка жезлів, повішений. Імператор. Ви знаєте, вони будуть, воно на поверхні може виглядати, типу, як ось той запропонований мирний план, але, ну, типу, ми вам з барського плеча, як імператор, тут в сенсі, так, пропонуємо те-то, те-то, те-то. Стосовно України, стосовно, знову ж таки, з, тут домівки. Мені здається, що вони умову будуть передавати. Тому що, можливо, імператор це виходить, знову ж таки, як Кремль, тож ми передаємо ці умови на цю повішену ситуацію певним чином. І, а воно, в принципі, так і буде виглядати, в сенсі того, що, ну, прикрити як вражці це не вийде. Воно буде якось розумітися на самій поверхні і для людей, і, і взагалі. А всередині що буде відбуватися?
Дев'ятка жезлів, четвірка пентаклів, сімірка пентаклів, вісімка мечів. Та нічого не буде відбуватися. Ви знаєте, це коли пусті розмови. Це словесний обмін, знаєте, такими, блін, типу пропозиціями, але кожен залишається при своїй думці, тому що думка іншого учасника взагалі не сторку-, не торкається інтересів другого. Розумієте? Ось фінальна карта, вісімка мечів. Обмеження. Ну, ну, не складається тут якось. Дай трохи подробиць. Дійсно виглядає так, типу, з пропозицією. Ось, від ворога. Ну, я, типу, давайте я передам вам слова Кремля з боку того, що. І як це ось. Типу, давайте по-доброму. Ну, блін. Китай, типу, кот Леопольд, знаєте. А насправді це дурниці, зрозуміло, що. Тут три старших аркана взагалі. Це шут, зірка і страшний суд. Сімка кубків. Вони по дурості своїй трохи вважають, що кармічні моменти можуть вклинитись, коротше, в кармічні моменти, зупинити кармічні моменти. Але там ніхто ж не скаже Сі Цзіньпіню, що кармічний момент зупинити неможливо певним чином. Хоча буде хитрувати, буде пропонувати, але це пусті розмови. Це коли умови не, не підходять, розумієте? Ну, і типу, ми зробимо, ми вам будемо посміхатися, але зрозуміло, що прийняти такі умови, умови ми собі не дозволимо. Ось це як буде виглядати. Ну, це пусті розмови, це трата часу. Я б сказала, але ж, ну, це ж політика. Е, ось. Просто я ж кажу, вони по дурню, типу, сподіваються, що це щось на щось вплине, але вони не розуміють, що в подальшому шляху це кармічний шлях. Тому вони собі набудували ілюзії, але це лише ілюзія. Втрутитися, я маю на увазі в те, щоб залишити так, як воно є, вони не можуть. Це кармічний вузол, його треба розплутувати, і він дійшов до своєї стадії розплутування. Тож це ілюзія. Ну, зрозуміло, що хто там буде з них розбиратися, де там карма, де там ілюзія, і про що розмова. Це я розумію, про що розмова. Е, фіналізуй щодо України. Шістка кубків, королева мечів, вісімка мечів, вісімка мечів, вісімка мечів. І знову вісімка мечів. Фінальна карта, котра відповідає на питання, знаєте, фіналізація яка та ніяка.
Зрушити нічого вони не зможуть на свою користь, хоча плани такі й були. Вони хочуть все перевернути до гори дригом, тому що випадає карта смерті, але вона блокується. В даному випадку фінальною картою вісімкою мечів. Вона заблоковується. З хитрощами їдуть, так виглядає, що ні з чим поїдуть. Ось і все. Є відбиття від їх розмов, а хитрощів там буде, дай Боже, місяць. Я ж кажу, виглядає так, як було з мирними оцим, мирною пропозицією, чи що вони там казали, тому що шістка кубків, щось подібне вже було. Типу. А можливо, це не стосується Китаю, можливо, нам щось таке було десь далі там в минулому в новинах, що хтось пропозиції привозив від типу Кремля. Ну, щось от таке, ну, але воно пусте, розумієте? Воно пусте, нема чого запропонувати такого і, ну, неможливо втрутитися в кармічний вузол. Вузол таким стороннім особам, розумієте? Наслідки. Не для нас. Нас ці наслідки не цікавлять, в нас е- ресурсна тема, але вона в плюс іде чомусь після цього. Але це окремо. Я так розумію, що вона в плюс іде через протистояння певне Китаю та США. Можливо, помиляюся, неважливо. Суть в тому, що воно нам нічого не принесе. От коли ви питаєте, що привезе з собою Сі Цзіньпін нам конкретно, ну нічого, крім пустих розмов, хитрощів і пропозицій, котрі нікому не підходять і нікуди не приведуть. Щодо рашистів, я сказала, що там буде. Сподіваюся, відповіла на ваші питання. Тож лишайте далі питання в коментарях, якщо знайду їх цікавими або такими, що вже не розглядалися якимсь чином на каналі, а таких випадків багато, то ми з вами, ну як сьогодні, оце подивимося. Не забувайте ставити вподобайку, бо ви забуваєте, я ж знаю, ви самі <laughs> підтверджуєте це в коментарях, коли пишете. Окрема подяка спонсорам за вашу підтримку. Хто не знає, в нас є, ну, спонсорська спільнота на Ютубу на каналі. Там я залишаю ссылку в описі до каналу. В нас там голі дівки, <laughs> разврат і руни. Якщо хочете, долучайтеся. Ще раз дякую. Віримо у Зе Ес У. Пам'ятаємо, підтримуємо Зе Ес У завжди. Слава Україні і смерть ворогам. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.